Неділя, п'ятнадцятого жовтня. Манасія пізнав, що Єгова є правдивим Богом. Друга Хроніка, розділ тридцять три, вірш тринадцять. Цар Манасія відмовився зважати на застереження Єгови через своїх пророків. Зрештою, Господь наказав воєначальникам війська асирійського царя виступити проти них, тобто проти Юди. Вони схопили Манасію гаками, зв'язали його двома мідними кайданами та відвели до Вавилону. Здається, перебуваючи там у полоні, він розмірковував над тим, що зробив. Він глибоко впокорився перед Богом своїх предків. Але він зробив щось інше, він благав Єгову, Бога свого, і продовжував молитися йому, другий розділ Хронік, тридцять три, вірші десять дванадцять. З часом Єгова відповів на молитви Манасії. Він побачив, що його серце змінилося, і це відбилося на його молитвах. Єгова був зворушений його проханням і повернув йому царювання. І Манасія зробив усе можливе, щоб показати, що його каяття було